І тепер до інших тем випуску. Чиновники обіцяють, взимку буде тепло. У місті продовжується підготовка до опалювального сезону, аби встигнути розпочати його вчасно. Зокрема, закривають невеликі котельні, які працюють неекономно, приводять до ладу більш потужні та реконструюють старі котли, які вже випрацювали свій ресурс.
Ця котельня почала подавати тепло дніпропетровцям, мабуть, ще за часів правління Хрущова. Її звели у 60-х роках минулого століття. Тож періодично тут проводять модернізацію. Зазвичай через кожні 20 років активної роботи котла. Цей скелет із труб – внутрішня начинка, саме в ньому підігрівається вода. Потім його обкладуть спеціальною цеглою, стійкою до високих температур.
На данном этапе проведено ряд мероприятий, произведена разборка обмуровки котла, демонтаж трубной части старого котла. И в данный момент, как вы видите, ведется монтаж трубной части нового котла.
Обіцяють, що оновлений котел зможе давати тепло ще 20 років. Наступна зміна – підключення кількох будинків до центральної котельні. Раніше у них була своя, але згодом впевнились, що так виходить значно дорожче.
Еще добавится у меня 5, 4 пятиэтажки и 2 девятиэтажки на этой ветке, которые ранее отапливались от домовой котельной. Это все делается в плане энергосбережения.
Перший заступник міського голови Анатолій Крупський запевняє, що взимку в квартирах буде тепло. Зокрема, обов'язково відновить свою роботу Придніпровська теплоелектростанція. Хоча не уточнив, звідки саме вона візьме вугілля, без якого не може працювати.
Заготовить необходимые 200 тысяч кубических метров угля для того, чтобы обеспечить теплом отопительный сезон.
Но они говорят, что физически не могут уголь привезти.
Это их проблемы. Они обязаны обеспечить выполнение своих функций.
За словами Анатолія Крупського, зараз готовність котелень міста до опалювального сезону більше 80%. Закінчити підготовку до зими тепловики мають до 1 жовтня. Сергій Філіпов, Володимир Позняк, новини 9 каналу.